Поаплодуйте, хто з вас любить їсти гематоген, ваші аплодисменти. Так, добре, а тепер поаплодуйте, хто з вас знав, що він робиться з телячої крові. Поаплодуйте. Серйозно, аплодують всі ті самі люди. Ну, я коли це дізнався, я зрозумів, що гематоген – це був найбільший троянський кінь мого дитинства, хоча правильно казати троянський бик. Ну, і знаючи цю інформацію, гематоген то взагалі не то, що тато з роботи має принести дитині. Проте ви тепер знаєте лайфхак, як робити дуже бюджетні салати з телятини, насправді. Ну і гематоген, там ще така маленька гарна дівчинка з кульками намальована на етикетці. Ну, я просто зрозумів таку річ, що тепер моє життя ніколи не буде таким, як було до цього. Я тепер хочу всі аскорбінки перевірити. Ну, що там для дітей поклали? Перемолоту пуповину гуся.